Ультраправі виграли перший тур парламентських виборів у Франції, і через це противники національного об'єднання вийшли на вулиці в кількох містах країни. У цьому відео ми розберемось, як прихід ультраправих до влади вплине на Україну та чи будуть під питанням далекобійні ракети та літаки від Франції. Перший тур парламентських виборів у Франції відбувся тридцятого червня. Центристський блок президента Еммануеля Макрона набрав лише двадцять відсотків голосів та посів третє місце. Друге – лівий альянс «Новий народний фронт», а перше – національне об'єднання з його неформальною лідеркою Марін Ле Пен.
Les Français ont ainsi, dans un vote sans ambiguïté, témoigné de leur volonté de tourner la page après sept ans de pouvoir méprisant et corrosif.
Французи однозначним голосуванням продемонстрували своє бажання перегорнути сторінку після семи років зневажливої і корозійної влади.
Після першого туру на вулиці Франції вийшли тисячі людей. Вони протестували проти посилення ультраправих сил. В протесті також взяли участь провідні ліві політики Франції, які посіли друге місце, адже представники альянсу лівих, власне, і закликали до демонстрацій. У Ліоні, у третьому за величиною місті Франції, навіть відбулися сутички між демонстрантами та правоохоронцями. Учасники акцій будували барикади, закидали поліцейських пляшками та петардами. Я вам нагадаю, що президент Франції Макрон на початку червня розпустив парламент. Дострокові вибори для Франції – це досить непересічна подія. Останній такий випадок був аж двадцять вісім років тому. І цього разу це сталося після провалу партії Макрона «Відродження» під час виборів до Європарламенту і натомість високого результату національного об'єднання. Тож для Макрона це спроба зміцнити свої сили у парламенті.
La montée des nationalistes.
Посилення націоналістів і демагогів становить небезпеку для нашої нації, а також для нашої Європи, для позиції Франції в Європі та світі.
Макрон також хотів показати, що підтримка національного об'єднання насправді слабша, ніж здавалося після виборів до Європарламенту.
Macron basically foresaw the coming to power of Marine Le Pen in twenty twenty-seven, and he decided to trick the far-right party, the Rassemblement National, in giving it power for the next two years, so that, you know, while being in charge of, uh, of the, of the internal affairs, basically the
Макрон фактично передбачив прихід до влади Марін Ле Пен у дві тисячі двадцять сьомому році, і він вирішив обдурити крайню праву партію «Національне об'єднання», надавши їй владу на наступні два роки. Так що, мовляв, будучи відповідальною за внутрішні справи, ультраправа партія втратить довіру своїх виборців, і Марін Ле Пен ослабне до двадцять сьомого року.
І тут варто розповісти, що було ключовою темою програми правих. Це мігранти. У разі перемоги вони обіцяли, що новий уряд з перших же тижнів почне діяти в напрямку обмеження прав іноземців, запроваджуючи національне вподобання та повертаючи Францію французам. Праві, на відміну від лівих та центристів, ще не були при владі, і це ще одна з причин, чому французи готові їх обирати. Про це каже французький журналіст Гобер. Макрон вже закликав французів до демократичного єднання у другому турі парламентських виборів, щоб протистояти ультраправим, щоб не допустити розпилення голосів та не допустити приходи до влади ультраправих. Лідер лівих Жан-Люк Меланшон уже заявив, що зніме своїх кандидатів на дільницях, де вони йтимуть третіми.
Те саме пообіцяв зробити і прем'єр-міністр Габріель Атталь.
L'enjeu de ce second tour, c'est de priver l'extrême droite d'une majorité absolue.
Завдання другого туру – позбавити крайніх правих абсолютної більшості, створивши асамблею, в якій ми матимемо достатню вагу, щоб створити більшість проєктів та ідей між республіканськими силами.
En construisant une assemblée où nous pèserons suffisamment pour bâtir entre forces républicaines des majorités de projets et d'idées. Dans cette assemblée nouvelle, j'ai la conviction que nos candidats, Ensemble pour la République, sont ceux qui défendront le mieux vos intérêts, vos idées, vos valeurs.
У цій новій асамблеї я переконаний, що наші кандидати разом за республіку є тими, хто найкраще захищатиме ваші інтереси, ваші ідеї та ваші цінності.
Alors c'est en donnant de la force partout, partout en France, à nos candidats pour le second tour, que nous parviendrons à vous protéger au mieux.
Саме надавши сили нашим кандидатам у другому турі по всій Франції, ми зможемо найкраще захистити вас.
Що станеться, якщо партія Ле Пен отримає більшість в парламенті? Лідерка національного об'єднання вже заявила, що у прем'єри висунуть двадцятивосьмирічного Джордана Барделу. Тоді у Франції настане період, коли президент та прем'єр будуть з різних політичних сил.
And there is a risk that uh, political decisions will be blocked at a very high level because
І є ризик, що політичні рішення будуть заблоковані на дуже високому рівні, тому що буде багато проблем з пошуком компромісів між президентом і главою уряду.
lots of problems compromise between the
Тож можливе протистояння Барделла та Макрона – найбільш небезпечний варіант для Франції, так вважає журналіст Сьохан. Це може потягнути за собою, зокрема, утиски медіа та судової системи, як це відбувається, наприклад, у Польщі та Угорщині. Але можливі й інші варіанти розвитку подій. Прихід до влади лівих, альянс цих сил може очолити радикальна крайня партія «Нескорена Франція». Це доволі проросійська, антиізраїльська, неліберальна політична сила, каже журналіст Гобер. Але є ймовірність, що у другому турі більшості не отримає взагалі ніхто. Тоді треба буде формувати коаліційний уряд. Тобто треба об'єднуватись, щоб збирати голоси. Як ви розумієте, з цим можуть бути проблеми. І через хаос Макрона навіть можуть змусити піти у відставку. І, відповідно, будуть дострокові президентські вибори. Такий сценарій описує колишній посол України у Франції Олег Шамшур. Ну а тепер давайте розберемо, що все це означає для України. Жоден з варіантів політичного розкладу сил несприятливий для нас, кажуть французькі журналісти. Як це може вплинути на рішення допомагати Україні? Ну, наприклад, рішення про поставки зброї, і в тому числі обіцяних Макроном французьких винищувачів «Міраж дві тисячі», будуть можливі лише за підпису нового міністра оборони. А тепер уявімо, що він належатиме до ультраправих сил. Відтак рішення про допомогу можуть гальмуватися або ж взагалі відхилятися. Також і праві, і ліві можуть схиляти Україну до переговорів із Росією. Що ж, доля французького парламенту вирішиться вже цієї неділі. Другий тур парламентських виборів відбудеться сьомого липня. Напишіть, чи слідкуєте за парламентськими виборами у Франції та чи вплинуть, на вашу думку, вони на позицію Франції стосовно військової допомоги Україні. І чи треба нам взагалі за результатами обговорити це в «Несеться» знову.